Вітаю на каналі інтрадей трейдера. Оскільки в нас стартує міжзвітний період, то активних акцій у нас буде менше, ситуацій, в яких би ми могли гарно заробляти, менше. Тому хотілося б вам розповісти про ще один інструмент, це новини на фондовому ринку і як на ньому можна гарно заробляти навіть у міжзвітний період. Прикладом для ось такої новосної акції в нас буде United States Steel. І в ній ще в кінці минулого року повинна була відбутись угода по її поглинанню японською компанією Nippon Steel. Акції компанії United Steel із $35 взлетіли до 50. Це приблизно була ціна, по якій повинні були викупляти акції компанії. Проте президент Байден тоді коментував цю угоду, що він буде робити все, щоб угоди не сталося і щоб американська компанія залишалась в руках американських громадян. Акції компанії почали з того часу повільно сповзати нижче і повертатись до попередньої ціни в $35. Чим більше часу проходило, тим сильніше падали шанси на те, що компанію таки поглине японська Nippon. І знаючи цей бекграунд по компанії United Steel, якщо ми бачили там на finviz, на MarketWatch чи інших новинних сайтах, що є якісь зміни в угоді, чи є якісь коментарі політиків або якихось відомих людей про цю угоду, ми могли відразу переходити на наші графіки, відкривати графік X і відповідно оцінювати, чи є якісь об'єми, чи є якісь зростання чи падіння на сьогоднішній день по компанії. Нам навіть не потрібно було вчитуватись в сам коментар, нам би все сказала реакція графіка, чи це був позитивний коментар, чи негативний. Відповідно, в більшість цих днів, де були розтягнуті червоні свічки, це, скоріше за все, були або звіти, або якраз якісь коментарі щодо того, що ця угода буде зірвана, і тому акція сильно падала. Відповідно, в ці дні можна було спробувати її розторговувати в шорт. Ну, або якщо зелена свічка, то це міг бути якийсь позитивний коментар або позитивна новина в цілому по сталелитейному сектору. А тепер перейдемо до більш практичної частини і подивимося, що в нас відбувалося 19 і 20 серпня в цій компанії. 19 числа Трамп також прокоментував те, що він не дозволить цій угоді відбутись. Відповідно, United Steel не буде поглинута. В середині дня в нас відбулося з самого ранку падіння з 41,90 до 41,10.
І акція стала досить таки в тривалий рендж. Скоріше за все, ми або по новинним стрічкам могли цю акцію побачити і перейти на графік, або от по фільтрам падіння. Головне нам було цю акцію в цей день просто знайти і побачити цей інтрадей таймфрейм. Як тільки ми побачили, що у нас є рендж 41.10, 41.30, ми б цю акцію, скоріше за все, відразу виписали на основний графік і за нею б слідкували. Неважливо, знали ми про новину, чи ми просто по фільтрам знайшли. Проте акцію знайти можна було. А знаючи попередні новини по ній, можна було спрогнозувати, що вона буде падати. Якщо вчасно її знайти, можна було спробувати заходити в ній в шорт з ризиком 15-20 центів, залежно від де ви взяли. Потім акція пройшла нижче, відкатилась і сформувала ще ось один такий зеркальний рівень, в якому можна було от вже заходити приблизно о 14:00 чи добиратись, якщо ви тут не вийшли, а тут важко було вийти, тому що по 5-хвилинному таймфрейму можна було і не вийти в ці акції. Плюс у нас цілі були б 40.00, 41.10, 40.00 або 40.50. Тобто тут можна було вийти, take profit 50 центів забрати, але якщо ви торгуєте хоча б 200 акцій, то 100 акцій треба було залишати в ній. Була одна точка добору 14.35, ще одна точка добору, ну вона більш така ризикова, тому що акція відкатується, але там треба було дивитися в стакан і дивитися, наскільки там добре тримають принти в оферах і як сильно атакують біди. Остання точка для добору у нас була приблизно о 15:15, акція злетіла нижче, трішки відкатила і сформувала ще одну ось таку вузьку проторговочку вже по цифрі 40-40. Тут можна було ще добирати, тому що акцію все рівно притискають, як би її не зливали нижче і не намагались відкупити, її відразу притискають. Ми бачимо, що тут навіть вершина ось цієї проторговки, от вона досить таки чітка, тут немає якоїсь рваного ходу, немає сквізів, відкатів сильних. Вона відразу затухла і почали її давити ще нижче. Тому ось цю акцію можна було цілий день шортати, там виходити по якимось цілям по 50 центів, забирати. Потім, як тільки вона формує наступну проторговку і якийсь прохід нижче, заходити ще в проторговках. І в цілому акція з 41.20, в найкращому випадку, якщо ми її вчасно знайшли, впала до 38,80. На 100 акцій, які б ви зайшли і тримали широким стопом, ви могли забирати 3 долара прибутку.
Це $300. Тобто з попередніми 20 центами ви могли забрати $300 прибутку. Це не враховуючи того, що можна було десь добиратись, десь підвищувати об'єм в позиції. В кінці взагалі тут акція показала неперевершене падіння, чисте, без ніяких відкатів. Навіть якщо ви вчасно цю акцію не знайшли, то от до 15:15 під закриття ринку за весь день ви б точно цю акцію на якихось фільтрах і хоча б один раз та й побачили. Вистачило б навіть просто цієї останньої точки по 40-40 зайти з ризиком 30 центів. Це вже трошки більше, звісно. Але такий зрозумілий патерн і ця точка, ну, це була взагалі класика. Тобто пробиття нижче закріплення, пробиття лоу дня і закріплення. Взагалі не було питань до цієї точки входу. А от на наступний день, 20 числа, компанія United Steel знову давала точки. Вже не такі потенційні, не таке велике падіння. Її точно треба було залишити на наступний день і з самого ранку за нею слідкувати. Вона надалі падала, сформувала лоу в районі 38,50, підійшла до нього, пробила, закріпилась. Хто більш агресивно торгує, заходив би вже по 38,45 з ризиком 15 центів. Хто більш консервативно торгує, вже б заходив нижче по 38,25 на ось ці проторговці. Тут також були невеликі ризики. Плюс ввечері акція знову дала точку вже по 38,05 перед круглою цифрою. От її так гарно прижимали, тут така вузька проторговка, можна було ще забирати 30-40 центів на тільки цьому русі. Був приклад новин, Трамп сказав, що теж буде блокувати цю угоду. Перший день були шикарні точки входу, другий день також були непогані точки входу. Взагалі, торгуючи тільки цю акцію на протязі 2 днів, можна було легко заробити досить таки великі гроші. І саме тому, що ви знали попередні новини, що ви розуміли, що в компанії є предпосилки до того, що вона може падати, тому що угода може зірватися, ви могли якраз в цій акції набрати підвищений об'єм і більш сміливіше її шортати. Можливо, цілий рік на листах її не потрібно було б тримати, але саме от коли ця компанія засвічувалася в новинах, на неї треба було обов'язково звертати увагу, 1-2 дні за нею слідкувати, як вона себе буде поводити. Ось такі ситуації дуже часто витягують цілий міжзвітний період, тому що, поторгувавши 2 дні таку компанію, можна отримати прибуток більший, ніж торгувати якісь акції без новин, не сильно активні, забираючи там в них по 20-30 центів на 200-300 акцій, тому що в них навіть страшно набирати великі об'єми, щоб масштабуватись і отримати великий прибуток. Тут же все було досить зрозуміло з патерном, все було зрозуміло з новинами. Тільки потрібно було її досить агресивно шортати великими об'ємами і з адекватними ризиками. Тобто не переборщити з цим, щоб десь випадково вас не збило, тому що ви набрали вже за великий об'єм. Але це вже геть інша проблема. Тобто гіперагресивно також не потрібно ніколи акції торгувати. Все повинно бути згідно вашого ризик менеджменту. Дякую за увагу і до зустрічі!